Добрий день! Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні я спробую відповісти на деякі ваші запитання, які виникають після чергових моїх роликів і публікацій. Тому що відповідати в процесі, так би мовити, творення цих роликів дуже складно, тому так накопичуються питання, мені наш технічний директор Світлана їх скидає, і я тоді буду намагатися якимсь чином вам відповідати на ці запитання. Ну, а з вас підписка під нашим каналом, ставите вподобайки, ставите свої нові запитання, коментарі, тому що зворотній зв'язок дуже важливий і він сприяє тому, що ви тримаєте мене просто в курсі тих інтересів, які вас насправді цікавлять і на які варто звертати увагу. Так ось, було таке запитання трохи дивне. Чи правда, що Архангел Михаїл, Рафаїл і Гавриїл відсторонені від їхніх обов'язків і назначені інші? Ну, там називаються імена. Ну, по-перше, хочу вам нагадати, друзі мої, що я не маю відношення до християнського егрегора. Я волхв рідної православної віри і, звичайно ж, більш доречно було б звертатися саме до представників християнського егрегору, з якого я вийшов достатньо давно і свідомо. Це по-перше. В рідній православній вірі ніяких архангелів немає. Там є просто два кола рідних богів, які проявляють себе там у часі і просторі. І наші рідні боги є не хто інший, як наші з вами пращури, які досягли богоподібності. Це по-перше. Що стосується християнського егрегору і ось цього твердження про те, що архангели Михаїл, Рафаїл і Гавриїл відсторонені від своїх обов'язків, тому що вони ніби перейшли на темну сторону, то буквально вчора ввечері я спілкувався з архангелом Михаїлом, от, який є насправді правою рукою Бога, який є захисником Києва, його покровителем.
От, і отримував від нього там певні інструкції з приводу свого власного духовного розвитку і того, що передав через нього сам Абсолют для мене і для нашої команди, команди воїнів світла Української духовної академії просвітлення. І можу вам абсолютно впевнено заявити, що це абсолютно світла сутність, яка служить вірою і правдою Богу і цілому. Значить, вона, ця сутність знаходиться на світлій стороні. Я хочу вам пояснити, хто такий Архангел Михаїл. Це 1050 душ, які досягли просвітлення свого часу і виявили бажання поєднатись в один такий конгломерат, в колективну таку свідомість. 1050 душ. Останній, хто долучився до цього утворення, мав ім'я Михаїл. Тому і цей архангел також має таке ім'я. От, щоб ви знали. Відповідно, і Гавриїл, і Рафаїл також знаходяться під прямим покровительством Творця, Бога, і займаються своїми безпосередніми обов'язками, допомагають нам з вами духовно розвиватись, наближатись до Бога, боронять достатньо активно. Той же Архангел Михаїл досить активно бореться з темрявою, безкомпромісно, я би сказав. Ось. Тому всі ті, я знаю джерело, звідки походить ця інформація, але ще раз нагадую, я особисто перепровіряв цю інформацію, і в мене вона зовсім інша. От, у мене немає підстав не довіряти своїй власній інформації і своєму власному баченню, яке веде мене по життю от уже більше 25 тисяч, 25 років, вибачте. От, там, ну, і це моє бачення допомагає мені навчати моїх учнів, спрямовувати їх також до світла. Багато із моїх учнів досягли вже просвітлення, навіть коли ми навчаємося в режимі онлайн, дистанційно і так далі. І тому ще раз нагадую, ніякі архангели ні на яку темну сторону не переходили. От, розділення відбулося давним-давно, ви знаєте про Люцифера, про його, так би мовити, демарш і так далі, але в нього було спеціальне завдання створити цей матеріальний світ таким, щоб ми ним захоплювалися. І тому І тому ми з вами знаходимося в реальних бойових умовах. Тобто у нас завжди є вибір: з одного боку слід світла, або шлях світла, або лінія світла, яка веде до Бога, до Творця, і, відповідно, шлях темряви, який веде в зовсім протилежну сторону і закінчується небуттям. Зараз, коли відбувається таке розділення людства на представників світла і темряви, все стає однозначним. Якщо ви не зрозуміли, так би мовити, правила цієї гри, захоплювалися темною стороною дійсності і накопичували тільки темряву, несли зло і так далі, то, скоріш за все, ви опинитеся в стані небуття. Вашу душу демонтують, розберуть на запчастини, і вона стане поживою для тих, хто еволюційно просунувся далі за вас. От і все. От. А до цього в нас були, да, дійсно умови вільного вибору. Тільки ці умови закінчилися. І тому не треба придумувати ніяких там <laughs> виправдань собі, що навіть архангели там переходять на інший бік. Нічого подібного. І взагалі, моя вам рекомендація: займайтеся своїм особистим життям. Слідуйте тим, що говорять ті ж самі даоси. Ось воно. Тобто ось ваш божественний план, це ваше втілення, ваше життя, це ваші рідні, це ваша самореалізація, це ваш всебічний духовний розвиток. А в нас дуже багато таких любителів, які хочуть залізти на небо, там розставити всіх по ранжиру, призначити всім там <laughs> посади, визнати, хто із них темний, хто із них світлий, і краще за Бога розібратися із самим творінням. Займайтеся своїм життям. Це і є ваше божественне призначення. Наведіть лад ось тут, на землі, де ви є сущими. А там є кому розбиратися, є кому <laughs> призначати ці посади, розставляти всіх по ранжиру і так далі. От, у Бога достатньо помічників для цього, щоб там був порядок. Ви наведіть порядок у своєму житті, тому що дійсно ваше призначення бути представником Бога на землі, тобто стати богоподібним. А для цього ви повинні займатися не ієрархією світу, а собою. І тоді з вами все буде гаразд. І тоді ваша особистість з'єднається з душею, ви станете душевною такою людиною, і тоді ви в такому тандемі з'єднаєтесь зі своїм духом і станете цілісною особистістю. І ось тоді ви будете богоподібними, і ось тоді ви силою своїх думок будете створювати мисли-образи і будете створювати те, що називається реальність. Але для цього треба познімати оці сім печаток з вашої свідомості, які обмежують ваші можливості, тому що ми всі народжені в серці Бога, ми всі богоподібні, а це означає, що всі ми володіємо могутністю Бога. І якщо б не було цих сім печаток на нашій свідомості, ми б таке начудили, що вже давним-давно не тільки б нашу планету рознесли в друзки, от, а і всю галактику, як мінімум. От. І тому ваша сила, ваша богоподібність проявляється абсолютно одночасно з розвитком вашої свідомості. І не інакше. Так і повинно бути. Інакше, ще раз кажу, божественна сила в руках несвідомої сутності – це щось страшне. Розумієте, Гітлер буде пацаном порівняно з вами разом з Путлером. От, і тому ось так воно насправді відбувається. А лізти туди на небеса і наводити там марафет <laughs> є кому і без вас. От, дай Боже, щоб ви розібралися зі своїм земним життям і з його проблемами і питаннями. Ось така моя думка з цього приводу. От, хоча, звичайно ж, ми значною мірою залежимо, як там все наверху влаштовано, але ще раз нагадую, там є кому цими питаннями займатися, там є кому ставити все на місце. Наша задачка зробити те ж саме ось тут, на землі, у своєму проявленому житті. І тоді з нами все буде добре. Ну, на завершення хотів би вас ще раз запросити до нашої когорти воїнів світла. У нас постійно іде розвиток, народ переходить із курсу на курс, випустились недавно майже 30 справжніх воїнів світла, надзвичайно потужна команда влилася в ряди справжніх майстрів. Я просто пишаюся цією командою. Але нам постійно потрібна нова кров для того, щоб ми могли вирішувати ті завдання, які стоять тут перед нами на землі, в тому числі ті завдання, які стосуються питань перемоги України на умовах України. Ми до цього також причетні і багато чого робимо постійно для того, щоб ця перемога якомога швидше наблизилася і відбулася. От. Тому підставляйте плече, долучайтеся до навчання, ставайте в ряди нашої духовної родини. Нам є чим займатися тут на землі, а на небесах там <laughs> і без нас розберуться, це точно. Ще даоси говорять дуже мудру річ. Якщо не знаєш, куди йти, стань на шлях і почни рухатися. І цей шлях тобі покаже дорогу до себе, тому що, ще раз нагадую, ми всі народжені в серці Бога. Значить, як тільки ми станемо на шлях, ми самі стаємо шляхом для інших, накопичуючи знання, набираючись досвіду духовного і рухаючися дорогою світла. Ось так воно насправді відбувається. Заходьте до нашої академії, долучайтеся, замовляйте книжки. На початку ви можете просто почати пробувати розібратися з цим самостійно. Але краще, коли у вас є зовнішній вчитель, тому що дорога світла така ж складна, як і просто життєвий шлях. І краще, щоб був хтось, хто і цю дорогу пройшов, і знає, де там на вас чекають всілякі пасточки, небезпеки і так далі. Тому вам потрібен зовнішній вчитель, ну, принаймні, хоча б на першому етапі вашого духовного розвитку. Ну, ось так. Намасте, до наступних зустрічей. Бережіть себе.